Всіх вітаю, у нас вже така осінь. З'явилася у мене вже хоч якась хвилинка записати контент, тому що я, ви самі бачили, не часто його записував, викладав. Хоча по міркам YouTube відео виходять доволі регулярно, я б сказав би. Ну не суть. Сьогодні поговоримо за часник, тому що це відео я ще мав зняти місяць тому, але в силу того, що ми продавали кукурудзу, помідори, картоплю під заказ, то не дуже було багато в мене часу, чесно кажучи. От сьогодні ми поговоримо про вирощування часнику на продаж, вирощування часнику як бізнес. Називайте це відео як хочете, я просто озвучу свої враження від цього сезону, взагалі свої враження від сезону продаж часнику, що це собою культура представляє, варто, не варто. Трошки поговоримо, скільки там у нас виходить середній заробіток по соткам, скільки дає там кілограмів більш-менш нормальний на сотку, якщо вродило, ну і так далі. Перше, з чим ми стикнемося, це те, що дійсно часник, ось, що саме перше вас викликає увагу, да, там, на що ви звертаєте увагу, це його ціна. Тому що часник коштує не 8 і не 10 гривень за кілограм. А в середньому по Україні ціна коливається від 90 до 110 гривень за кілограм, якщо у вас хороший нормальний сорт. Якщо це оптові ціни, це буде там 50, 60, 70, 80, буде залежати ще від регіону і від перенасичення ринку. Тобто, якщо у вас там в регіоні всі вирощують часник, ну а вже ціна буде меншою. Якщо у вас в регіоні дефіцит часнику, мало завозиться, то у вас ціна по регіону буде більше середньої. А тобто ціна його доволі таки викликає певні емоції, я б сказав би так. А дійсно, в цьому році ціна була непогана, принаймні у мене. А в середньому ми наш весь часник продавали по 140 гривень за кілограм. Багато продали по 150 через канал як насіння, і багато ми продали по місту 100-110 гривень за кілограм. Багато в мене коментарів було в TikTok, що ось ми кожен сезон викидаємо часник, ми не можемо продати. Ну, це якби не так, якщо знати, як продавати. Дійсно, продажі під заказ, вони роблять свою справу. У мене в цьому році в місті я ось виставив 100-110 гривень кілограм. Крупний часник, такий, я б назвав би десь 4+, 5+, да, там, головки, то вони розходились просто на ура. Моментально позабирали люди. Багато хто телефонував, хотів на насіння його взяти. А стосовно сорту, зразу скажу, який ми вирощували, я декілька відео є. Це або Гермідор Харнас, тому що сорт ми вже забули, або, ну, я не знаю, які інші. Багато писали харківські фіолетові, це не харківські фіолетові. Може просто Харнас. Да, він чомусь схожий на Гермідор Харнас, але не суть. Дійсно, сорт непоганий, на суглинку росте класно.
Підійшли ми зразу до врожайності. Дохід, я не думаю, смислу там повністю озвучувати, я пізніше скажу у відео. Врожайність цього часника, яка була у нас? Ми насадили десь плюс-мінус сотку часнику, врожайність була біля 100 кг. Ми продали десь кілограмів, я так рахував, 55-60, може трошки менше, тому що багато продали такого під насіння. Середнього часнику там була ціна менше, ніж 140 гривень, там була 110 ціна така, була 85 ціна, також ми продали такий, ну, невеликий часник, там 3 плюс, я б назвав би, там десь, ну, так як поміряти лінійкою, десь 3 плюс, я думаю, не буде він більше. То, ну, продали ми десь 55-60 кілограмів, плюс трошки залишили собі на насіння кілограмів до 20, ну, на рік ми будемо садити більше. Якби. І дійсно врожайність часника, ну, непогана. Я б не сказав би, що вона погана. Ну, непогана, як для Полісся, для цих суглинків, враховуючи, що на цій землі болотній мало що росте, ну, якщо біля нього не ходити вже ж, то на цій грядці, ось де буде садитись полуниця, то врожайність часника була високою, я б сказав. Ви самі всі бачили оці всі головки, розміри, де ми викопували. Хто не бачив це відео, я вставлю ссылочку знизу в описі, можете там просто клікнути і попадаєте на те відео, де я показую, що цей сорт собою представляє. Третє у нас, коли ти будеш вирощувати цей часник на продаж, ну не тільки мій сорт, а взагалі будь-які сорти, це те, що ти стикнешся з вибором ґрунту. От я що помічаю по розсаді, ось я масово саджу полуницю там копану на продаж, і вроді би, грядка одна, вроді би одна, но знизу буде більше коріння і швидше воно росте, по центру буде гірше рости, ну треба довше часу, а зверху не хоче взагалі рости. Тобто, як не крути, ґрунт буде вирішувати так само в посадках часнику. Найкраще підходить, а вже ж це саме чорнозем. Я не думаю, що потрібно тут озвучувати чому. І непогано підходить, я помітив, суглинок. Тобто на суглинку десь часник росте гарний. А на пісках часник вже росте трошки менше, але там можна просто добитись цього всього двома речами. Це добривами, тобто правильно внести добрива, там калій, фосфор, азот по весні. Плюс треба на піщану землю, щоб йшли дощі. Якщо там сезон суші, є смисл мульчувати. Дійсно, є смисл мульчувати, тому що якщо це об'єми невеликі, якщо там об'єм там 3, 4, 5 соток, я думаю, є смисл мульчувати. Ну, це теж робота і це теж ваш час, але по-іншому ніяк не буде. Тому що на пісках у мене вдома, де живу я, часник був менше, ніж у батьків. Тільки стала суша, все.
Ми ще навіть бувало його і поливали, вручну з лійки ходили. Тому це мої такі враження від того, що дійсно часник теж полюбляє вологу. Але якщо її буде багато, так як було цього року весною, коли він жовтими кінчиками стояв, він починає гнисти. Оце якби мінуси дождливої весни, тому що зразу моментально цибулина починає гнисти. Її потрібно обробляти. Ось ми підійшли плавно і до обробок, підкормок, і скільки це виходить по грошам. Ну, візьмемо сотку, так як там можна проходити 10 соток, так плюс-мінус в середньому, візьмемо сотку, да? По грошам, у мене є відео, можете подивитись, теж ссылочка буде знизу, я там все описую, скільки пішло по грошам на утримування 10, не 10, а сотки часнику. Там все я розказую, скільки там на хорус пішло. Ну, продублюю в цьому відео, якщо я не помиляюсь, це було в нас там 200-300 гривень максимум на одну сотку. По поводу обробок, ну, не для кого не секрет, що часник потрібно обробляти. Тому що якщо ти будеш а так просто в землю тик і думати, що ой, а в мене буде мега врожай, так не буде. Часник треба обробляти перед посадкою. Замочити на деякий час, ну, просто нормально перемішати, щоб воно нормально змочило хорусом. Ми робили хорусом, непогано працює, дійсно. Потім воно чуть-чуть підсохло і можна зразу садити в землю. Можна робити так. Можна весною для кращого результату трошки там теж фунгіцидом пройтись. Як особливо оце заливає, стоять в прозорах калюжі, ну, дуже перенасичена земля вологою. Є смисл хорусом пройти так само по листю. Тільки потрібно якийсь прилипач, тому що воно все стикає листя, ну, не таке, як на полуниці на часнику. На полуниці місцями такими ямками йде, воно трошки затримує вологу, і воно в себе впитує. А часник воно просто все стикає, треба якийсь прилипач. А є смисл це зробити. По поводу добрив, ну, я не буду тут якимсь таким першопроходцем. Ну, це банальна нітроамофоска при посадці ми давали, потім що ми ще робили? Підкормки курячим послідом, потім НПК Валагро 20-20-20 і чистий лист по листу. Непоганий часник наріс, завдяки цьому, що біля нього ходили. Плюс ще пушили землю. Дійсно, якщо заливає дуже часто, треба пушити землю хоча б, ну я не знаю, вже як він починає підніматися, да, ось, ну це ще від посадки залежить, тому що якщо густа посадка, там не напушиш щось, ну так, щоб там міжряддя культиватором якимось пройти, да, так не вийде, якщо густа посадка. Чи якщо в нас така більш-менш широка посадка, що можна цими знаряддями праці було працювати.
Ну, після кожного ливня на суглинку, особливо на цьому, де стою я, пушити потрібно. А як часто бувають ливні, ну все індивідуально, буває раз в тиждень, буває два рази в тиждень. Ну хоча б так поклюкать, копаницею потрібно вийти, тому що якщо земля забивається, головка перестає рости. От завдяки тому, що мати біля цього часника ходила, теж пушила, і не один раз пушила, і я скільки разів пушив. Ми дійсно в цьому році, ну, на часнику трохи грошей заробили. Стосовно доходу на часнику, ну, це буде більше, ніж 6 тисяч гривень, якщо брати те, що ми не все продали. Тобто, якщо ми продали б ті самі 100 кілограмів, ну, тут що тут гадати? 100 кілограмів помножити на 100, виходить 10 тисяч гривень сотки. Це якщо продати його по більш такій дорогій ціні, не оптом і так далі. Ну, це все буде залежати від вашого сорту, тому що його можна просто продати як насіння. Так як у мене багато заказів часнику, як насіння, як посадковий матеріал, 4+, 5+, спокійно на насіння можна брати. Головне, щоб часничина була головка здорова і не потрібно її лузати. Да? Бо буває, оці всі інтернет-магазини таку історію придумують. Ну, не всі, звісно, але бо є таке, що налузаними вже зубцями вам відправили і все. Ви не бачите розкрасу самої головки, вони вам сказали, що ми вже обробили там і так далі. Ви не бачили саму головку, вдруг там та головка десь з однієї сторони була вже гнила, вона була заражена. Ну і потім ви переносите всі хвороби на свій, якби, город. Тому ми відправляли в цьому році такими гарними головками. Хто бачив, ну, ці закази, да, кому я відправляв точніше, вони всі дякували, казали, дійсно якість непогана. Я не то, щоб себе хвалю, але я кажу так, як є. Чи це багато, да? От ті самі там, хай там не 10, може менше тисяч гривень, сотки, ну, я вважаю, непогано. Я б поставив би часник на друге місце після полуниці по врожайності, по доходу сотки, тому що, ну, а що потрібно з часником робити, в принципі? Нічого. А ти його, головне, правильно висадити осінню, правильно дати добрива, правильно дати фунгіциди і трошки його попушити весною, щоб воно не заплескало дощами. Ну і ще, а вже ж саме головне, це воздушку цю всю ножницями позрізати. Но з воздушки можна, а вже ж теж брати насіння, і таким способом ви омоложуєте свій сорт чеснику. Тобто, якщо ви воздушку ці всі, да, його не потрібно розкидати по грядці, тому що воно потім прийметься. Його десь у відро просушили, воно так розкрилося, і ви що ви виграєте в цьому, коли ви так вирощуєте часник? Ви, по-перше, купили посадковий матеріал, да, ось, наприклад, я вам відправив 2 кілограми. А ви на той рік собі посадили, наприклад. У вас там гарні все головки, все хорошо. Ви можете ще воздушки це все нарізати і омолодити свій сорт. Ну, а вже ж біля часнику треба трошки буде заморочитись, це, я б сказав би, на початковому етапі. Якщо часник це буде як ваш дохід, там хобі, то взагалі з цим проблем я ніяких не бачу. Які ми можемо зробити висновки? Часник з'їдає менше часу, чим з'їдає полуниця. Ну, це 100% так. Ну, да, дохід буде менший, але все одно.
Повірте, як не крути, вирощувати часник можуть не всі. Тому що тут є певні етапи і потрібно правильно, красиво все зробити саме в ці етапи. Не на тиждень пізніше, не на тиждень раніше. Просто є певні етапи і потрібно правильно по ним іти. Я не являюсь якимось там мега-експертом у вирощуванні часнику, для мене це культура. Я б назвав би себе рівень любитель, тому що я спостерігаю, так як є певний досвід продаж, так як я там вирощую картоплю, там полуницю, це самі основні такі мої джерела доходу, да, в плані того продаж під заказ, і розсада сюди можна приплюсувати. То, що тут навчитися? Якщо ти на городі вже 10 років, тут немає що вчитися. Декілька можеш відео зайти в Ютубі подивитися, в принципі, картину зрозумів, добрива зрозумів, сорт зрозумів, в принципі, на цьому все. Головне, оце з добривами трошки красиво це все діло організувати, тому що якщо буде недостаток добрив, то часник так не буде рости просто, якщо у вас пасна земля особливо. Тому що, калійні добрива, фосфорні добрива по весні, вони теж відіграють, я б сказав би, не то щоб ключову роль, але ви всі бачили відео, де я за перець показую тіткін, да? От вона попелом підкормлює. Це ж попіл той самий калій. Тобто, якщо вона казала, вона навіть сама сказала, в цьому році вона поленилася другу підкормку робити попелом. Взагалі вона робила, як завжди, дві. А в цьому році зробила одну. Зав'язі і розмір перцю був менший. Якби казала, зробила дві, не вивозила б. Це її слова, це я не придумаю. Так само і з часником. Якщо це пасна земля, теж там з калійними такими підкормками треба буде трошки поекспериментувати і мати власні спостереження. Відео на Ютубі – це відео на Ютубі. Но коли у тебе є свій досвід, це вже трохи інше, я вам гарантую, тому що практика є практика. А що ми зустрічаємо часто на Ютубі? Теоретики. От ви подивіться всі коментарі на каналі, де спеціалісти пишуть. Так вони все знають. Якісь там такі формули там і це все. Я розумію, що людина начитана, але практики в нього мало. Ну і останнє, про що ми поговоримо в цьому відео, це сама реалізація. Від чого вона буде залежати? Ну, я вважаю, це від міста, <laughs> а вже ж, тому що якщо ти живеш в глухому селі, а це треба дивитися відео про продажі під заказ, і першу частину, і скоро вийде друга частина, чому не варто продавати під заказ. Я теж там озвучу певні мінуси. Ну, давайте зупинимось на тому, що якщо ви там дійсно вирішили під заказ працювати, то дійсно буде працювати, ну, по місту прийдеться працювати. Тому що якщо це якісь забиті села, і ви там всі вирощуєте часник, ну, з реалізацією буде погано. А тому потрібно буде щось придумувати. Ну, непогано працює, а вже ж інтернет. Ну, в умілих руках він непогано працює. Ви всі бачили оці всі коментарі, що там, ну не всі ви, ну деякі люди бачили, що от я не можу продати часник, я його викидую. А якщо ти правильно все настроїш логістику через інтернет, його немає що продавати. От у мене на Ютубі я стикнувся реально з проблемою, що мене люди ось по сей день, по середину вересня заказують часник, а мені нема що їм продати.
Я надіюсь на тіткину, ну, там, що я тіткін буду продавати. Тітка не захотіла продавати, казала, я на рік більше насажу, будемо продавати. Якби. А тому, ну, не то, я б не сказав, що це прольот з часником в цьому році, але, чесно, його катастрофічно всім не вистачає. Тим паче сорт там, хай той самий Харнас, Гермідор Харнас, він дійсно врожайний, класний і так далі, то, ну, клієнт у вас на такий сорт знайдеться завжди. А тому ти можеш там написати свою думку стосовно вирощування часнику на продаж. Це понятно, що діло, що ми по верхам пройшлися, якщо там заглибитись в цю тему, там можна зняти і не один випуск. Я просто так свої враження, те, що дійсно там є там певні спостереження і так далі. А ти можеш написати це в коментарі, ти можеш поставити лайк і, а вже ж підписатись на канал Українське Село. Всім до зустрічі!